Деструмаг – це препарат, котрий швидко та якісно допомагає розкладати рослинні рештки після збору урожаю. Це інструмент, що перетворює стерню на корисне добриво та робить ґрунт живішим і продуктивнішим. Навіщо потрібен деструктор стерні? Після жнив на полі лишається багато рослинних решток, солома, стебла, коріння. Якщо їх не розкласти правильно, це створює проблеми. Ґрунт повільно відновлюється, наступна культура гірше сходить, можуть розвиватися грибкові хвороби. Азот у ґрунті блокується під час природнього розкладання стерні. Деструмаг допомагає швидко запустити процес розкладання, зняти навантаження з ґрунту і зробити поле готовим до наступної культури. Деструмаг містить корисні мікроорганізми та спеціальні ферменти. Коли ви вносите його на стерню, мікроби з'їдають рослинні рештки, ферменти прискорюють їх руйнування. З решток утворюється гумус та доступні пожнивні речовини. Ґрунт стає більш пухким, живим і родючим. Рекомендовано у бакову суміш вносити азотовмісні водорозчинні добрива у нормі від 5 до 15 кг на 1 гектар. Те, що могло розкладатися 8-12 місяців, з деструмагом перетворюється в цінне добриво вже за 1,5-2 місяці. До основних переваг препарату Деструмаг відносяться швидке розкладання стерні, швидше підготовлене поле – це краще поле, збільшення гумусу, рештки не пропадають, а працюють на урожай, розблокування азоту, не потрібно додатково вносити великі азотні норми для розкладання решток, менше хвороб на полі, грибкові патогени руйнуються разом із залишками рослин, покращення структури ґрунту, легше працювати техніці, кращий розвиток кореневої системи наступних культур. Вносити деструмаг потрібно відразу ж після збору урожаю по стерні. Працює він практично на всіх сільськогосподарських культурах. Рекомендується дрібнокапельне оприскування. Найкращий ефект при легкому заробленні стерні у ґрунт. Норми внесення згідно рекомендацій. Головне, щоб був мінімальний рівень вологи, тоді мікроорганізми швидше запускаються. Деструмаг – це простий та ефективний спосіб прискорити розкладання стерні, підняти родючість ґрунту, зменшити хвороби і підготувати поле до нового врожаю без зайвих витрат. Якщо ви хочете стабільну, здорову і прозору технологію, Деструмаг стане її важливою частиною.
Zeryva – природа, що працює на урожай.